Як прикріпити металевий тримач для флаконів завдяки ось такому клею і стрічок? Запорука надійності кріплення – це якісно підготовлена поверхня, тому я ретельно вимила свою плитку, також обробила оцтом від вапняного нальоту, протерла на сухо і місце, де будуть кріпитися тримачі, обробила ацетоном. Також може підійти спирт. Поки сохне наша поверхня, переходимо до розрахунків. Я візуал, тому все мушу замалювати. Так мені легше обдумати все в своїй голові. Розраховую відстань, яка має бути між тримачами, і переходимо до монтажу. Цього разу я ретельно підготувалася, взяла з собою навіть нівелір для того, щоб відмітити рівень. Не повторюйте мої помилки, ставте нівелір збоку, а не там, де буде ваша голова, і затуляти ту лінію. Відкриваємо клей, щось не виходило мені видусити, тому я відрізала ззаді, і було, до речі, дуже зручно розмащувати клей по поверхні тримача. Ну що ж, прикріплюємо тримач до поверхні. Спочатку прикріплюємо зверху, а потім рівномірно притискаючи донизу. Залишки клею витираю пальцем. Не бійтеся, якщо ви десь замацькали сам тримач клеєм, так як я звичайною вологою салфеткою, воно все гарно легенько витирається. І тримач, і сама плитка. Фіксуємо тримачі скотчем і залишаємо в такому положенні на 48 годин.